Уявіть собі, у фільмі в момент, коли герой відкриває вікно, вас огортає аромат морського бризу, або ви отримаєте повідомлення від вашого друга, і разом з ним запах свіжозавареної кави. Це не фантастика, це майбутнє, яке стрімко наближається до нас. Завдяки технологіям передачі запахів на відстані, відомо як цифрові аромати. Які технології вже є? Aroma Shooters. Це винахід японської компанії, схожий на магію. Пристрій передає запахи через спеціальні картриджі, створюючи їх до шістдесяти різних ароматів. Офон у компанії Vapor Communications придумали оноти. Це такі повідомлення з запахами. Ви можете надіслати їх комусь, хто знаходиться на іншому кінці світу, а одержувач відтворить їх за допомогою спеціального пристрою. Де це використовується? У, наприклад, розвага. Це ігри, фільми, віртуальна реальність. Вони стануть не просто яркими, а й ароматними. У рекламі та маркетингу це, наприклад, може бути, купуючи квиток в новий ресторан або обираючи собі парфум онлайн, ви зможете відразу відчути їхній аромат. У медицині та освіті, наприклад, для реабілітації після втрати нюху або навчання на шеф-кухарів або парфумерів. Ці технології є кроком до створення по-справжньому багатогранного цифрового простору, який захопить усі наші почуття. Хто знає, можливо, через пару років ми будемо відправляти один одному не тільки смайлики, а й ароматні послання.